І всім привіт, мене RulGames, це новий відеоролик. Сьогодні я буду будувати бомбосховище у Майнкрафт. Но перед початком цього відеоролику хочу попросити поставити лайк і підписатись на мій канал. Ну а я починаю цей відеоролик. Друзі, як ви бачите, я вже трішки зробив бомбосховище, ну, тобто більшу частину роботи. Тобто мені залишилось його просто добудувати самі стінки та облаштувати його. І зараз я спускаюся, як ви бачите, воно дуже глибоке. І також тут мається другий вихід. Ось він. Про нього пізніше. Як бачите, я трішки вже зробив роботи, щоб відео було не таким довгим. І тепер мені треба зробити основні стіни, ну, ось тут ось ці от стінки в бомбосховищі. Тому давайте я беру свій топорик, роблю раз, бац, спускаюсь вниз, бац, сет, дуї, рі, с. О, авада кедабра. Я роблю таке ж саме на цій стороні. О, все. Сталося авада кедабра. Тепер можна спускатися вниз. Руки тут. Так, тепер найголовніше це ось це от зробити. Тут я стіну теж буду робити з кирпича. Раз. І тут давайте два. Сет. Борі. С. Ось так от. Так, давайте я спочатку зроблю підлогу, <clears throat> тому що це буде зручніше, ніж ці от стінки робити. Так, сет, с, то, брікс. Оп. Ось, друзі, тут дуже високий потолок. Потолок буде тут аж у три слої.
Так, і давайте ось ця стінка зараз магічним чином стануть з кирпича.
Авада Кедабра.
Авада кедабра. Так, друзі, ну як ви бачите, ось такі от в мене вийшли стінки, вже набагато світліше, ніж було. От я тільки не знаю, з чого робити стелю ще. Чи можливо такої залишити? Коротше, не знаю. Давайте такої залишу. Ще я реально не знаю. Так, треба випити. А ну, давайте подивимось, як буде в темноті. А, погано. Давайте ще вип'ю. Давайте раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, коротше, я бився. Ось це, друзі, я роблю таку обсидіанову стінку, щоб захистити запасний вихід. Тобто другий вихід. Щоб захистити його від удару. Тобто, якщо ось тут все розгромиться або половина, то або вихід завалить, бо його взагалі не буде, то щоб один хоча б залишився. Так, мені треба взяти лісницю. Тобто драбину. Мені треба взяти драбину. Зараз все от сюди. Давайте ще ось тут. І кладемо драбину аж на самий верх. Треба буде позначити вихід чимось яскравим, щоб, якщо що, можна було б сюди підійти. Ой, друзі, я вже майже піднявся, я піднявся, ура! Так, давайте я візьму зараз щось червоне. Або цей. Або щось оранжеве. Так, світло мені потрібно. Ну, я його залишаю. Так, давайте оранжеве і біле. Або жовте давайте. Ну, зараз подивлюсь. Так буде краще. Ой. Трішки зламав. Так, так прикольно. А ну, давайте помаранчеве. І так прикольно. А якщо червоне спробувати?
Так. Ні, червоний теж не дуже мені подобається. Давайте тоді на жовтому залишимось. На самому першому. Бо зараз давайте я зроблю ось так. Трішки інакше. Це по-іншому зараз. О, ось так. Та якщо зробити. І так. І давайте біле. Так. Так. І ставлю жовте. Все. Ось так от підходить. І давайте зараз дробину зроблю сюди. О, все, спис. Давайте тепер приділимо уваги. Ось дивіться, яке воно дуже велике. Давайте зараз приділю уваги захисту другому. Давайте я візьму ось таку от. І все. Думаю, цього мені вистачить. Ага, треба трішки його зробити більшим, щоб можна було виходити добре. Давайте сюди. І беру це от. Все, друзі, готово. Друзі, ну а як я його буду облаштовувати, дивитись наступний відеоролик. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до побачення, друзі. Побачимо вже зовсім скоро. RulGames свого і смій вого. RulGames свого і смій вого.